Рибуту осені гарбуз уже в дев'яте в Чернівецькому торговельно-економічному інституті відзначили свято на честь цієї ягоди та збирали кошти для захисників України. Більше розповість моя колега. Хліб, кекси, торти, варення, напої. Основний інгредієнт, який об'єднує ці страви на сьогоднішній виставці гарбуз. Цьогоріч організаторам вдалося зібрати школярів та студентів різних технічно-промислових спеціальностей, аби ті похизували своїми кулінарними уміннями. Тож, вже в 9 в Чернівецькому торгівельно-економічному інституті відзначають свято Гарбуза. Чернівецький торговельно-економічний інститут державного торговельно-економічного університету вже дев'ятий рік поспіль збирає усіх поціновувачів Українських традицій, кухні, кондитерських виробів, напоїв. На студентському фестивалі презентації, фестивалі ярмарку, це благодійний фестиваль, свято гарбуза. Викладачка інституту каже, свято започаткували в 2013 році як аналог американського хеллоуіну Дев'ять років назад студентство дуже планувало якось, знаєте, на американський манер святкувати хеллоуін але тодішня декан Валентина Васильівна Полянко сказала: ну що в нас немає українських якихось свят. Давайте щось своє придумаємо. І так от почали тоді з кафедрою технології, при якось прийшли до думки, от святкувати отаке свято, і бачите, воно прижилося. Студенти зізнаються, для них дійство, можливість освоїти нові технології приготування осінньої ягоди та розповідають про родзинку їхнього столу. Гарбузовий зефір, кекси, пиріг з яблуком і гарбузом, гарбузовий хліб і пиріжки з гарбузами. В цілому ну цікаво. Це було щось нове для мене. Дізнатися що з гарбуза я ніколи нічого не робила, крім каші. Тому для мене це було цікаво. Ми пропонуємо конфітюр, гарбузовий. Ми розбавили його лимоном і апельсином для того, щоб якась була ну така і кислинка, якась така ніжніша нотка. Е, його плюс ще в тому, що можна довше зберігати. Ті, хто вже встиг продегустувати смаколики, кажуть приготовані смачно. Дуже смачні, дуже приємно, що це дітки готують. Назвичайно смачно і приємно. Сік смачний з гарбузасі. Рекомендуємо роти спробувати. А цього я ще нічого не пробував. Спана коту. Які б кейки, які вони мені сказали, що це наші кекси. Так що буду, буду смакувати. Викладачі запевняють, продовжать розвивати традицію свята. Ми активні учасники цього дійства. Ми започаткували, ми працюємо і далі. І нам дуже це цікаво взагалі. Досвід, який одержують наші студенти, наші викладачі, коли ми дійсно реально готуємо з національним таким присмаком. І справді, цьогоріч святкування поширилось далеко за межі чернівців. Пишаємося тим, що до даного фестивалю долучаються і інші міста. Цього року долучилися Бурштин, Умень, Кривий Ріг, Дніпро, Київ, Одеса. Сьогодні студенти та учні шкіл долучились до збору коштів для Збройних сил України, оскільки традиційно виручку зі свята спрямовували на благодійність. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.